Ризики медичної реформи, переслідування міліцією місцевих депутатів та скандальна забудова на Мазепи 35А. Такими є топ-теми нинішнього засідання міської ради. Ще перед її початком в залу засідань прийшли працівники швидкої допомоги. Люди побоюються втратити роботу. Таке може статися, кажуть, внаслідок влиття структури у обласний центр екстреної медицини.
Я думаю, що людей не влаштовують, напевно, ці форми оплати праці, тобто її кількісний вимір грошовий, тому що заробітна плата на швидкій ми мали якісь відсотки, там, особливо молодший медичний персонал. Очевидно, людям цих гарантій або замало, або вони їх не влаштовують, тому є такий, скажуть, це профспілкова акція, я так думаю, яка зі мною не погоджена.
Натомість депутати нічим особливим не допомогли, пообіцяли лише обстоювати інтереси медиків у вищих інстанціях. Далі обранці взялися зачитувати депутатські запити. Так, свободівець Михайло Сеньків заявив про переслідування його колег міліціонерами. Напередодні слідчий міськвідділу допитав більшість членів бюджетної комісії та навіть секретаря міськради. Розпитував про роботу ЄРЦ. Однак таке спілкування, вважає Сеньків, більше схоже на тиск щодо місцевого самоврядування.
Виявляється, міліція може бути ефективним інструментом тиску на місцеве самоврядування, інструментом залякування, перешкоджання діяльності ради, її очільників, окремих її органів, міських комунальних підприємств. Звертаємо увагу, що відповідно до законодавства рішення депутатських комісій носять рекомендаційний характер, і вони не є актами нормативної дії. Незважаючи на це, сьогодні, як свідчать останні події, навіть звичайна рекомендація стає об'єктом уваги міліції, а депутати, що її підтримали, свідками так званого злочину.
Тож рада вимагає пояснень від правоохоронців про причини допитів своїх депутатів, а ще рекомендувала місцевим міліціонерам провести внутрішнє навчання на предмет знання законів про місцеве самоврядування. Опісля розподілу бюджетних коштів рада взялася знову обговорювати проблемну забудову на Мазепи 35А, проти якої, нагадаємо, вже кілька місяців поспіль борються мешканці навколишніх будинків. Депутати з'ясували, що управління архітектури не видавало забудівнику містобудівні умови та обмеження, а це означає, що робота на цьому об'єкті незаконні.
Містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки номер 39 від 9 березня 2011 року, що повинні були надаватися на підставі та в складі містобудівного обґрунтування, управлінням архітектури і містобудування не видавались. Аналогічно не видавались відповідні документи і виконавчим комітетом міської ради.
Однак 100% гарантії підробки містобудівних довідок у депутатів не знайшлося, тому вони вирішили за доцільне визнати лише порушення видачі цієї документації. Та такий варіант боротьби з забудівником не сподобався мешканцям.
Володимир Гайдар, це наш головний архітектор, написав листа про те, що немає містобудівних умов на будівлю, яка зараз ведеться в нашому подвір'ї.
Крім того, якщо є такий лист, то я, відповідно, і ми, вся громада, розглядали той варіант рішення, що коли буде прийматися вами сьогодні голосуватися рішення, то врахується саме такий факт. Якщо на сьогоднішній день я бачу, що все настільки загострилося, зав'язано дуже багато зацікавлених осіб у тому, щоб з одної сторони будувати, а з другої сторони не будувати, то все-таки тут важливим є те, а що ми в перспективі і в результаті будемо бачити від того, коли ми будемо от саме так розглядати рішення. І тут важливо розуміти, а що нас чекає у перспективі, коли ми будемо давати і розв'язувати руки забудівнику, будувати в тих місцях, які на сьогоднішній день погіршують умови мешканців і нас як людей.
Тож, зважаючи на позицію громади, з цього приводу рада в підсумку не прийняла жодного рішення. Люди ж збираються не чекати на допомогу від влади, а самостійно судитися з забудівником, який, до речі, знову відновив роботи на даному об'єкті. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.